Вітаю всіх, продовжуємо відеозвіт. Це, як бачите, передмістя міста Лева. Там кільцева дорога, до неї приблизно триста-чотириста метрів. Це Сокільники, друга черга, яку ми вже здали. Залишилося непроданих пару таунхаусів, але наскільки мені сказали хлопці, що зараз під ЄОселю хочуть люди брати. Перед історією купили тут дві земельні ділянки. М, Будувати можна тут отак дуже впритик, давайте так скажемо, тому прийшлося зробити дуже велику таку е, площадку для парковки для автомобілів, чого, як бачите, ну, дуже вистачить. Це наші таунхауси. Е, З цієї сторони один кутовий, всередині всі йдуть, які в серединці, аж в кінці я потім покажу вам, це наш, виходить, як е, кутовий, тому ми його називаємо дуплекс, бо там зеля- земельна ділянка три сотки. Як бачите, люди вже поставили собі е, двері, кожен який хоче, по е, смаку, по кольору і так далі. Тут вхід до таунхаусу, і давайте я вам покажу, як ми їх здаємо, як вони виглядають і скільки тут метрів квадратних. Ціна на сьогодні е, приблизно десь шістдесят три тисячі доларів. Заходимо справа. Це наша е, котельня. Тут виведена тепла підлога, світло буде, котел буде і так далі. Направо це санвузол, він приблизно десь три квадратних метри. Е, Спокійно розміститься душ, умивал-, у-, у-, умивальник і саме унітаз. Це спальна кім-, кімната, вона десять квадратних метрів, стеля два вісімдесят п'ять приблизно, і це душа будинку, це кухня, вітальня, тут приблизно двадцять дев'ять тридцять квадратних метрів. Два великих панорамних вікна, одне з них це вихід на свою ділянку. Там будуть розташовані сходи, тому що ми сходи не, не ставимо по бажанню клієнту, вони самі обирають, які хочуть. Виходимо на подвір'я. Подвір'я у нас тут дванадцять квадратних метрів, тобто вистачить розмістити якусь зону барбекю, якийсь собі маленький столик, пару стульчиків, каву пити. Альтернатива двохкімнатній квартирі в будь-якому Ж К, де біля, навіть у Львові, давайте так скажемо. На мансарду підійматися не будемо, там з, з, у нас, як завжди, дві спальні кімнати і санвузол. От, власне, такий вигляд, тобто ви можете побачити все, все село, як тут все виглядає. На цю парковку ми витратили приблизно десь тут у нас, е, півтори до двох соток. І, до речі, тут дуже важливо зроблена каналізація така одна спільна, спільна каналізація, яку обслуговує компанія, там п'ять тисяч гривень на рік з усіх родин. І вони, вона самоочисна, ми поздавали всі аналізи, пройшли всі, е, дозволи тут. Е, зараз підключаємо світло, вже є, е, домовленості.
Ну, власне, до речі, там недалеко йде газова труба, тому що по бажанню може хтось собі зробити. Це наше таке, давайте назвемо міні-котеджне містечко, бо тому що з тої сторони мешкає, здається, тринадцять родин, з цієї дев'ять, то ми його назвали така панська Баварія, тому що це біля Львова, хто знає, це Панська гора, м, село Сокільники. До речі, дуже важливо, за власний кошт висипали повністю дорогу, вона приблизно десь там під двісті метрів, з такого вже гарного гравію, подушку зробили і так далі. Ну, а це, власне, дуплекс наш на сто десять метрів квадратних і земельна ділянка, е, тут у нас три з хвостиком сотки. Цей будинок вже проданий, люди вже тут, е, роблять ремонт. Як бачите, посадили ми туї, посіяли траву, і от, власне, так виглядає. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерховим. Всі дякую і до нових зустрічей.